Привіт.
Супер.
Скажіть, будь ласка, чи бачите зараз мій скрін з презентацією і чи нормально мене чути? Я буду презентувати мову Python. Перш за все, я хотів би сказати, що немає якоїсь поганої мови, тобто не думайте так, що якщо ви виберете, наприклад, Python, Java, JavaScript або якусь іншу мову, то ви сто відсотків знайдете роботу. Насправді це не так, і, певно, кожна мова унікальна, як говорили попередні спікери, вони дуже схожі, але схожі не на дев'яносто, не на сто відсотків, вони схожі, можливо, десь на шістдесят, десь на вісімдесят, через те, що є різні типізації, є кросплатформеність, є багато всяких речей, які ці мови розділяє. А йдемо, давайте будемо рухатись. Хто я взагалі такий, так, і чому я тут прийшов розповідати? В мене є комерційний досвід приблизно п'ять років, некомерційного набагато більше. Я автоматизую на Python, викладаю автоматизацію тестування в Python і веду свій YouTube канал «Спільнота тестувальників», де також, відповідно, ми розглядаємо на Python. А коли не варто починати з Python? Е, насправді, хоча я і презентую Python, але я хотів би відмітити, що вам не завжди потрібно починати саме з якоїсь конкретної мови. Це я не говорю про Python, я говорю взагалі про будь-яку мову. Тобто, коли, наприклад, у вас є куди свічнутись, тобто, умовно, у вас на роботі ви працюєте мануалом, так, і вам говорять, що ось ми будемо зараз автоматизувати, в нас є вже ось місце свободне, воно буде через шість місяців на P H P, да, умовно, або на, на C-Sharp, або на Python. Ви просто обираєте і, відповідно, вивчаєте цю мову, яка вам потрібна. Через те, що, як ми згадували раніше, так, як хтось писав повідомлення, що насправді зараз роботу трошки важко знайти, важко знайти через те, що Росія напала на Україну, і в нас є ось такі проблеми зараз на ринку України, так, що замовники відмовляються, не хочуть працювати, бояться за свій бізнес, але ми будемо надіятися, що скоро все налагодиться, так, і надіємося, що після війни до нас прийдуть інвестиції і буде багато-багато робочих місць. Тому якщо зараз є у вас вільний час, то найкраще буде навчатися. А також дуже важливим моментом, коли у вас є когось запитати. До цього ми ще також повернемося до ком'юніті. Якщо у вас є друг, дружина, чоловік, яка вже, наприклад, програмує на Python, або автоматизує на Python, або на якійсь іншій мові, і вона говорить вам, що «о, я тобі допоможу», тоді краще вчити ту мову, яку вже, яку вже знає ця людина, так, і яка вам зможе допомогти. Ви повинні розуміти, що мова програмування – це не, не на все життя. Так? Вам потрібно просто стартанути, розібратися в якихось принципах, потім ви можете змінити мову програмування, ви зможете працювати на декількох мовах програмування. В цьому насправді проблем немає після того, як ви там умовно декілька років вже попрацювали з однією мовою, коли ви вже знаєте всі ці базиси і всяке таке. Тим паче, що для автоматизації вам не потрібно знати мову програмування на рівні сіньора, так, або там на рівні. Звісно, чим краще ви будете знати мову програмування, тим більше ви будете коштувати на ринку, через те, що ви будете розуміти, як побудувати більш якісь важчі системи, більш якісь крутіші фреймворки, і це завжди ціниться. Так, і останній пункт, коли ви вже добре знаєте іншу мову програмування. А, насправді є такий кейс, що люди пробують вчити мову програмування Java, C-Sharp, P H P, йдуть на курси, витрачають три-чотири місяці, щось десь вони, в них не виходить з першого разу, і потім вони думають: ладно, я піду вчити іншу мову. Насправді ситуація в тому, що, можливо, попробуйте ще раз довивчити цю мову. Відповідно, якщо ви підете вчити після якоїсь мови програмування Python, вам буде, відповідно, набагато легше це вже освоїти, через те, що у вас вже є якісь ази, але ви подумайте, чи, чи воно варто того. Можливо, краще довчити те, що ви вже почали вчити, так, або, або, або. Так. Рухаємось далі. Синтаксис Python. Це насправді дуже важливий момент через те, що ось, наприклад, я вам підготував одну і ту ж саму програму на декількох мовах. Якщо ми бачимо, це звичайний калькулятор, так, який що у нас? Який у нас додає два числа, п'ять і три. Якщо ми це зробимо на Python, це у нас буде п'ять стрічок кода. Так? Якщо ми це, звісно, засовуємо в клас, тобто можна зробити це ще простіше. Якщо ми будемо робити це на Java, це буде дев'ять значень. Якщо ми йдемо далі на C-Sharp, в нас буде шістнадцять, так? Можливо, можна написати трохи коротше на C-Sharp, я не знаю насправді. Можливо, якщо Олексій є, то він може написати в чат, чи можна це написати коротше на C-Sharp, використовуючи все-таки клас, а не просто зробити функцію. Чому це важливо? Це дуже важливо, тому що, по-перше, у вас буде менше шансів помилитися. Немає всяких дивних дужок відкривання, закривання якось, наприклад, бачите, да, тут дужка, дужка, дужка. Треба за цим слідкувати, треба слідкувати за відступами. За, на Python треба слідкувати тільки за відступами. Тому у вас буде набагато менше шансів помилитися. Це насправді дуже важливо. Е, інтуїтивно зрозуміло, тому що Python, він читається, в принципі, як англійська мова. Тому що якщо ви тут побачите, ви побачите, що клас, ну, зрозуміло, що це клас, calculator, да? Def – це definition, ну, потрібно знати, знати скорочення. Return, тобто print, звичайний print, да? Тут у нас public class, public int, add, ну, треба розуміти про типізацію, треба розуміти деякі моменти. На Python все набагато простіше і легше читається. А ще дуже важливий такий момент, я думаю, що ви всі чули і знаєте, що людський мозок, він може запам'ятовувати сім одиниць плюс-мінус два, так? Хтось п'ять, комусь щастить більше, він може запам'ятовувати дев'ять. І відповідно ви чим ви цими всіма штуками, так, цими всіма синтаксисом ви маніпулюєте в себе в голові, і відповідно, чим більше у вас поміщається, тим легше, тим дальше ви бачите, тим крутішу структуру ви зробите.
Тому ось так. Тобто також ми можемо бачити, що, наприклад, наше, наше програмування, воно рухається до того, щоб змінювати рівні абстракції. І можна навіть сказати, що Python – це одна з тих мов, яка має вищий рівень абстракції, тобто вам не потрібно переживати умовно за тип даних, який ви визначили, через те, що в Python динамічна типізація. Умовно, ви визначили, наприклад, стрічку, так, і написали туди просто якесь слово. Потім ви вирішили, що ви хочете, щоб це було все-таки числа, і ви міняєте це вже на числа. З одної сторони, хтось може сказати, що це погано, але ви можете в Python використовувати дженерики і зробити так, щоб поміняти цього всього не можна було. Тобто це мова програмування, яка вчиться набагато простіше за рахунок того, що ви на рівень вище, так, рівень абстракції я маю на увазі. Але ви все можете змінити, все можете підредагувати. Так, легше оперувати, це ми затронули, динамічна типізація також сказав. Йдемо далі. Так, рейтинг мов та чи важливі вони. Е, дивіться, я насправді міг би вам показати багато рейтингів, де Python входить в, де Python перший, де Python другий, де Python третій, через те, що Python майже повсюду входить в топ три. Рейтинги я вам не хотів показувати, але тут ми з одним з спікерів почали говорити про те, що в Python не дуже ком'юніті, тому я швидко знайшов просто табличку, так, де в нас по ком'юніті. І ми бачимо, що Python по ком'юніті в нас займає третє місце. Тобто, умовно, JavaScript в нас перше, Java звичайний другий і Python третій. На Python дуже багато чого пишуть. На Python пишуть, про це ми пізніше будемо говорити. Тому не думайте, якщо ви будете вчити Python, в Python насправді величезна ком'юніті, і ви знайдете будь-які відповіді, які вам потрібно. Через те, що в Python замінений, він і в інституті навчається, він і в, для науковців, якщо якимось науковцям потрібна якась мова програмування, вони вчать саме Python, через те, що його легко вчити. Тобто він дуже-дуже поширений насправді. Так, йдемо далі. А, чи є взагалі мінуси? Мінуси, звісно, є в Python. А це його швидкість, яка для вас взагалі не важлива, коли ми говоримо про автоматизацію, через те, що аби ви програмували мікроконтролери, це було б важливо, так? Тоді вам би треба була якась низькорівнева мова. Тут це не важливо. Є ще такий мінус, про який говорять, що це в нас синхронність, так? Але насправді, умовно, навіть на курсі, який я викладаю, ми з вами вивчаємо такий інструмент, як Pytest X D I S T, да, який дозволяє нам ранити в декілька потоків наші тести. Тобто, насправді, все, все вирішується.
Так, йдемо далі. А ще такий момент доволі важливий, да, умовно, що, як я говорив, що є люди, які вже вивчили якусь мову програмування, або спробували, краще сказати, спробували її вивчити, побачили, що вона їм не йде, і вони йдуть на мову програмування, умовно, там на Python, на C-Sharp, на Java, на P H P, на будь-яку, яку не вчили раніше. З Python інша ситуація. Якщо ви попробуєте вивчити Python, на, підете на автоматизацію, так, і ви не зможете його вивчити там по якимось причинам, не знаю, там не дасться вам з першого разу або ще щось, ви можете не вчити іншу мову, а ви можете піти в якийсь з інших напрямків. Тобто, умовно, ми не говоримо зараз про бекенд або Data Science, ми зараз говоримо про DevOps або, наприклад, про Cyber Security. І в DevOps, і в Cyber Security використовується Python. Тобто, умовно, якщо ви подивитесь навіть той курс від Google, да, який зараз доволі популярний по Cyber Security новий, то ви побачите, що там в один з модулів вивчають саме Python. І тільки Python, ніякої іншої мови програмування. Чому DevOps? Тому що той самий Ansible, яким доволі часто користуються DevOps, він написаний на Python. Також Python є мовою, яку не потрібно компілювати, тобто ви можете використовувати як скриптову мову і писати скрипт просто на Python, якщо ви погано знаєте Bash. А Python, він є кросплатформений, тобто, умовно, якщо C-Sharp ви прив'язані до Windows, та в Python ви можете Linux, macOS, можете Windows. Python тестування, воно майже, можна сказати, повсюду. Ви можете тестувати і мобілки, хоча ви повинні розуміти, що найправильніше тестувати мобілки на нативних мовах, тобто на Kotlin і на Swift. Да? Swift, відповідно, для iOS, Kotlin для цього, для Android. Але також ви можете це робити на Python, да, за допомогою Appium. Всі попередні фреймворки, які згадувалися, також є на Python, деякі так само називаються, деякі видозмінені, тому що я, наприклад, не знаю, чи є Cucumber на Python, але я знаю точно, що є Robot Framework. Потім, якщо ми говоримо про нагрузочне тестування, яке робиться на JMeter, так, на Python воно робиться на Locust, і умовно JMeter, він буде більш важчий для того, щоб його вивчити, а той же навіть Locust, він буде набагато простіший, бо він написаний на Python, і команди, які ви прописуєте, ви прописуєте Python кодом. Тобто, насправді все, все дуже просто. Де Python використовується? Python використовується, певно, в всіх сферах. Я навіть не знаю, навіть в робототехніці, хоча я вам раніше говорив, що Python – це якби мова, яка не являється такою дуже швидкою, так, але все рівно навіть в робототехніці його використовують. Ну, я розумію, що його в робототехніці використовують для прототипів. Тобто, що спочатку просто пишуть, потім вже щось коригують. Наприклад, я бачив чудовий канал, я не згадаю назву цього каналу, де Викладач, не викладач, як спікер, так, показує, як за допомогою Python програмувати дрони. Це україномовний канал, ви можете подивитися, там на Ютубі знайти. Тобто, насправді можна робити дуже-дуже багато. Якщо сказати, от де, наприклад, Python використовується, то Instagram, він був написаний повністю на Python, так, потім його продали, переписали, тобто це серверна частина була на Python. YouTube, частина серверних функцій, давайте так, не, не повністю, також написаний. Dropbox, також серверна частина. Reddit. Спочатку був написаний на Lisp, потім бек переписали на Python. Spotify, бек плюс е, деякі обробки файлів. Netflix, це там йде аналіз даних, моніторинг безпеки, автоматизація інфраструктури на Python. Pinterest, хто малює, так, це, здається, ця мережа, також бек на Python. Тобто Python насправді дуже-дуже багато де використовується. І в вебі, і в Data Science. Звісно, не всьому є лідери, не всьому він є лідером, але це вже такий момент. Так, я вам дуже дякую. Це в мене все. Тепер можемо задавати питання. У нас, я бачу, є якісь питання в цьому?